Львівська військова журналістка і волонтерка Ірина Вовк написала тритомник спогадів «На щиті» про українських воїнів, що полягли у боях на сході України у 2014-15 роках. Авторка з квітня 2014 року перебувала у зоні бойових дій, чула сотні таких історій і багато чого бачила на власні очі. Очолювала благодійний фонд 24 «Допомога українським бійцям». Чому саме така назва «На щиті»?
Адже колись спартанських воїнів виносили з поля бою або на щиті, або зі щитом.
Зі щитом – це з перемогою, живими до своїх родин, а на щиті – це загиблими, але достойними, загиблими, але нескореними.
155 історій про загиблих українських воїнів. Це розповіді навіть не стільки про самих військових, як про те, наскільки стало іншим життям родини після загибелі близької людини. І це є своєрідним нагадуванням українцям про тих, хто заплатив найдорожчу ціну за їхній спокій і добробут. 18 лютого – День пам'яті полеглих у боях за українське місто Дебальцеве. В цей день ми згадуємо події героїчної оборони Дебальцевського плацдарму, який назавжди війшов в історію як момент, коли українські військові зробили неможливе. Попри серйозну чисельну перевагу жорстокого і підступного ворога та несприятливу тактичну обстановку, вони зуміли не просто вийти з дуже скрутної ситуації, а зламали наступальний рух російських окупантів. Третя книга тритомника – це оповіді про оборонців Дебальцевого, загиблих спекотного літа 2014-го і у найтяжчі зимові місяці 2015-го. Про непохитних воїнів Світлодарської дуги, про героїв Авдіївки, Зайцевого і Мар'їнки, що пролили свою кров на точках нуль. У цій книзі авторка відтворила бачення подій очима родичів та близьких людей-героїв, які полягли в бою за незалежність нашої держави. Кожна з історій, описана в книзі, інша, але всіх їх об'єднує одне – нестерпний біль та порожнеча в душах тих, хто втратив.
Дуже важливим є і те, що тритомник львівської журналістки про загиблих військових АТО на щиті увійшов до всеукраїнського рейтингу «Книжка року 2021-го». Ці книги серед 14 видань у номінації «Сучасні мемуари. Публіцистика».
Мені насправді дуже приємно через те, що ну, якби почесно, скоріше, не так приємно, мені почесно бути в цій номінації, наприклад, поруч із прізвищем Сенцова. Те, що книжки про війну вже є в переліках номінантів, так, це вже важливо, тому що це означає, що про таку літературу читають, таку літературу беруть до рук, вона є на полицях книгарень, її можна купити і її можна прочитати.
Про війну читати важко і болісно, але нею не можна не цікавитись. Для родини, чиї близькі загинули на війні, важливо знати, що син, батько, чоловік чи брат не просто поклав своє життя за свободу і незалежність держави, а ще є й ті, хто за це вдячний. Слава нашим героям! Вічна пам'ять воїнам, які звідти повернулись на щиті.